Де наші злодії в законі? У нас на очах у всіх, ну, майже весь общак то розікрали. А ви? Що ви для цього то зробили? Чи ви уже усі сидите в Верховній Раді? Вписатися не можете. А по понятіям общак для всіх, а не для окремих то. Це ж беспредел. Тому давайте ви, ребята, починайте думать. Ваш це обов'язок у всіх, для всіх порядок зберегти.